Огонь, дим. І роздивитися трудно, бо там ближче, вітер як повіє, в диму весь стоїш, чорне все, нічого не видно. І міліція працює, ганяє всіх, пожарники бігають, снують бідолашні. Там машина згорена лежить, буде вам інтересно, якщо.
Не, ну там вам, хлопцы, вообще некуда ехать, серьезно. Там шарахнет, оно даже чирикнуть не успеет.
Не надо.
Так а мы уже ближе некуда, ближе очень жарко.
А вот. Це ж, блядь, твоя безопасность.
Блядь, ти от на роботі робиш, на роботі, ти на роботі, на роботі, на роботі робиш, тобі кажуть, ти робиш це?
Ти, блядь, бачиш, як там люди живьом нахуй горять, як вона їбаше нахуй.
Ну то не, не мешай работать, пожалуйста.
Тобі сказати нельзя нахуй, розвернись, уїдь сюди.
Я ж вам звоню, вы не отвечаете. Где вы в штабе находитесь?
Зараз чотирнадцять тисяч тонн
Вы видите Виталия Владимировича? А, ну все, добре.
по оцінкам знаходиться там на базі.
Все, добре.
Частина, велика частина вже прогоріла. Три людини зараз, дві людини чи три людини, там дуже суперечлива інформація, не, не можуть їх знайти, зникли, інформації немає. Шість знаходиться в лікарні. Тушити таку велику частину бензину дуже небезпечно і немає можливості. І сьогодні, по оцінкам експертів, до вечора повинно все прогоріти. І якщо не буде ще додаткового загорання, то ми сподіваємося, що пожар буде до вечора локалізований.
Понимаете, мы поднимаем, мы поднимаем волонтеров.
Скоро забрала.
Проінформовані повністю всі громадяни про те, що якщо в разі виникне питання про евакуацію, то буде всім зроблено повідомлення, буде їздити спеціальна машина, яка буде повідомляти людям про те, що відбувається.
А вітер в бік Василькова чи?
Ні, ні.
Зараз трошки ні, повернувся. Вчора вечором, да, бік Василькова був.
Это в сторону вот так вот без пятой.
Ну, звичайно, ці пару днів, поки це таке відбувається, то городиною користуватися, просто їсти, вживати їжу.
Нічого не можу вам сказати.
Хоча такої паніки поки що немає, в принципі, але...
Так, пожарок дуже багато їхали, п'єні, їхали здорові, знаєте, такі спеціально, щоб пеною тушити, не водою, а пеною іменно. Наверно, штук п'ять теж поїхало. Це скажу, що раз це за шістдесят років саме більша така да, пожежа в Україні.
Чого ви не виїхали, чого ви не втекли, проче, проче. Це я вже не одному говорив, говорю, це не сорок четвертий год, що е, це саме із Криму виселяли татар. У нас саме проще взяти, посадити і вивезти десь у поле і викинути. У нас ніхто за людей не думав. Так само виселять, як ото з Донецька повиселяли і живи як хочеш. У нас ніхто не компетентний навіть по цьому. Всі там генерали, блядь, морди ті, красні, блядь, з такими шиями, з орденами, блядь, пламки. Те, що ніхто нічого не, не розуміється навіть на цьому. Я нікому нічого не удивляюся. Якби в нас були спеціалісти, ті, що розуміються на цьому, а не чинуші ті, що фуражка вмісто мозгів. І звільнена одна отої пружинки, і все.